Пам'ятник слави. Дитяча академія мистецтв. Ось там. Де, блін? Корпусний. Кадетський корпус. Це дубок. Самий старий, ну, на мою думку, самий старий в парку. Ну, по чому видно, то що самий товстий. Зверніть увагу. Омела на ньому не росте. Ось росте омела. Ось росте, ось росте, он росте, он росте. Я не проти омели. Всі мають право на життя. Вон скільки омели. Дубок не росте омела. Щось знає. Кстати, на каштанах теж не росте омела. От так. Спортсмени. Прекрасна погода, мороз. Виходьте на свіже повітря. Дихати на повні груди. А там Сковорода. Батько наш Сковорода. Вон там він. От тут.